Вона мене одна виростила. М, Батько загинув рано. Е, працювала на трьох роботах, щоб я міг вчитись, відвідувати секції. Наймала мені репетитора перед екзаменами, щоб я міг у військове училище вступити.
Ну, це вдячність. Моя мама теж багато витрачала, щоб я вчилась у Лондоні, знімала дорогі апартаменти в Сохо. А от любов. Хм. От ви любили матір незалежно від того, скільки вона для вас зробила.
А вже ж любив. Це ж мама.
Ви щаслива людина. Тому що я свою ненавиділа.